Хто має в душі Божу благодать, себто чия душа свята, Богові мила, хто є Божою дитиною, наслідником Божого царства, той хоч найдеться поміж дикими звірятами або серед хвиль розбурханого моря, недалеко від повного щастя, вічної нагороди. А все-таки він є Божою дитиною, і все-таки душею він неначе в небі. І навпаки, хто Божої благодаті не має, той хоч він і на царських престолах, серед розкошів і багатства, і все-таки він є рабом, рабом гріха, рабом своїх пристрастей.